Дорогі друзі, ось і наблизився до нас новий дві тисячі двадцять третій рік. І вже буквально через декілька годин він переступить наш поріг, він постукає в наші двері. І як ви думаєте, що принесе нам цей рік нам з вами? Ми ж бажаємо одне одному тільки все саме краще. Але не завжди і не в кожного це відбувається. І знаєте чому? Та тому, що до кожного з нас повертається бумерангом те, що ми випромінюємо в цей світ. Кожного Божого дня, кожної години, кожної хвилини. І те, що може змінити наше життя, це щиросердечне почуття і випромінювання любові і подяки. Немає сильнішого почуття, як любов, і немає ефективнішого почуття, як подяка. Тому я хочу побажати нам міцної і чистої любові. Тому що там, де панує любов, не може бути війни. Там, де панує любов, не може бути ненависті. Там, де панує любов, не буває заздрості. Там, де панує любов, немає агресії. Там, де панує любов, не приживається ні одне негативне почуття. Я бажаю всім нам наповнити наші серця вдячністю за все, що в нас є, кожного Божого дня. Тому що чим більше ми будемо випромінювати вдячність, тим більше ми будемо її одержувати. Я бажаю миру нам всім в наших серцях, наповнених любов'ю і вдячністю, здоров'я і радості від всього, що нас оточує. І пам'ятаємо одне, що те, що з нами стається, це те саме краще з того всього, що могло би статися, якби нас не оберігав наш Спаситель. З Новим роком, з новим щастям!